Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська і далі у випуску про таке. Майже підрахували. У Криму триває опрацювання бюлетенів. Вистава для Кремля. Експерти заявляють про масові фальсифікації. Санкції проти Росії. В чорний список потраплять 130 росіян. Кримський парламент проголосив півострів незалежною суверенною державою. За постанову проголосували 85 депутатів. Республіка Крим звертається до ООН та до всіх держав світу із закликом визнати незалежну державу, створену народами Криму. При цьому з дня набрання чинності цієї постанови на території Республіки Крим не застосовується законодавство України, не виконується рішення Верховної Ради України та інших державних органів України, прийняті після 21 лютого 2014 року. Новостворена республіка тепер житиме за московським часом і матиме новий представницький орган замість розпущеної Верховної Ради Криму – Державну Раду Республіки Крим. У Криму опрацьовано більше 70% протоколів. За підсумками загальнокримського референдуму понад 95% кримчан за приєднання до Росії. Про це заявив голова комісії Верховної Ради Криму з проведення референдуму Михайло Малишев. За збереження Криму у складі України проголосували трохи більше 3%. 1% – це недійсні бюлетені. Нагадаю, парламент Криму виніс на референдум два альтернативних питання – про приєднання українського півострова до Росії та про повернення Конституції 1992 року. Голосування почалося 16 березня о 8 ранку та завершилося о 20 годині. Референдум у Криму пройшов з чисельними порушеннями. Про масові фальсифікації заявили у комітеті виборців. Розповсюдженою процедурою було внесення людей і у додаткові списки прямо на виборчій дільниці у день голосування. Кількість людей, яких внесли таким чином у списки у низці дільниць, була аномальною. Експерти не виключають, що після голосування на одній дільниці ті самі люди за схожою процедурою могли голосувати на іншій дільниці.
Нарушений заложено еще в сам порядок проведения референдума. И эти заложенные механизмы, как мы видим, в большинстве своем сработали. Не исключено, что голосовали граждане России по российским паспортам, Такая информация к нам поступала из нескольких источников. Также мы не исключаем того, что голосование проходило и с помощью мертвых душ, которых достаточно много, потому что списки избирателей очень старые, неуточненные. На одном из участков, например, используются списки избирателей 1999 года.
А ось в Росії вже готові прийняти Крим. У Держдумі заявляють, що приєднають півострів до Російської Федерації за тиждень-другий. Крим визнають як незалежну державу і узгоджувати дії з Києвом не збираються. Віце-спікер Держдуми Сергій Невєров заявив, що всі необхідні законодавчі рішення за підсумками референдуму будуть ухвалені у найстисліші терміни. Сполучені Штати не змиряться з намаганням Росії анексувати Крим. Про це заявив Барак Обама в телефонній розмові з Володимиром Путіном. Також президент США підкреслив, що Вашингтон разом з європейськими партнерами, цитую, готовий зробити так, щоб дії Росії коштували їй ще дорожче. Кінець цитати.
Кримський референдум, який порушує українську конституцію та відбувся під тиском військової інтервенції Росії, ніколи не визнають ні США, ні міжнародна спільнота.
Не визнають кримського референдуму і європейські дипломати. Верховний представник ЄС Кетрін Ештон назвала референдум на півострові так званим і таким, що суперечить законам країни та міжнародним нормам. Вона вкотре закликає Росію до прямих переговорів з керівництвом країни щодо врегулювання конфлікту у Криму.
Наразі ми не бачимо жодних ознак деескалації. Ми розглянемо також те, що ми можемо зробити далі перед самітом ЄС. Ми маємо також надіслати сигнал Росії, щоб вона зрозуміла всю серйозність ситуації. Але ми віримо, що має бути діалог з Росією, щоб не порушувалась територіальна цілісність України і щоб Україна мала гарні і міцні відносини і з Росією, і з Європейським Союзом.
Санкції проти Росії: у чорних списках ЄС опиняться 130 росіян. Крім того, серед жертв санкцій можуть виявитися голови Роснефті і Газпрому Ігор Сєчин і Олексій Міллер. Таким чином, їм заборонять в'їзд в ЄС, а їхні активи будуть заморожені. Питання застосування санкцій стосовно Росії розгляне Рада міністрів ЄС на сьогоднішньому засіданні. Верховна Рада санкціонувала часткову мобілізацію в Україні. Згідно до указу, мобілізацію планується провести на всій території України. У Криму та в Севастополі приймають до військових лав тільки добровольців. Мобілізацію проведуть протягом 45 днів. І зараз на прямому зв'язку із Верховною Радою наш кореспондент Яна Курченко. Яна, розкажи, яка ситуація в парламенті наразі?
Вітаю тебе, Лано. Ну, про головне ти вже сказала. Депутати схвалили законопроект, напередодні підписаний виконувачем обов'язків президента України Олександра Турчинова. Зокрема, за відповідне рішення проголосувало 276 народних депутатів. Так, як ти вже сказала, він передбачає часткову мобілізацію протягом 45 днів. Вона пройде по всій Україні. Також цим законопроектом передбачено надання, зобов'язали, зокрема, очільників місцевих і районних адміністрацій надати штаби, приміщення і так далі для мобілізації цих військ. Потім слідом наступним законопроектом депутати також підтримали проект закону про внесення змін до законів України щодо службу у військовому резерві. Його також підтримали. За відповідне рішення проголосувало 275 народних депутатів і, відповідно, зміни в армію потрібне фінансування. Тому наступним законопроектом, який прийняли не одразу, стали зміни до держбюджету. Там передбачається скорочення деяких статтів, витрат, зокрема, тому що розрив бюджету наразі складає 60 мільярдів гривень. Законопроект прийняли не одразу, його трохи обговорювали, але потім все ж таки узгодили і за проголосували 243 народних депутати. Хочу також зауважити, що Володимир Кличко запропонував для фінансової підтримки армії зняти з депутатів по 25% їхньої заробітної платні. Це питання запропонували розглянути на двох комітетах, зокрема лише для того, аби не було спекуляцій і кошти пішли за призначенням. Також буквально щойно підтримали пана Наливайка, його затвердили на посаду голови Держтелерадіо України. От. Ну і поки що все. Наразі депутати обговорюють питання про дострокове припинення повноважень деяких народних депутатів, зокрема по деяким округам. Лано.
Дякую, Яно, за інформативний екскурс у стіни парламенту. Це був наш кореспондент у Верховній Раді Яна Курченко. На варті порядку самооборонівці Майдану посилено охороняють будівлю Верховного уряду. Бійці стоять зі зброєю, аби захищати парламент від провокаторів. За словами нардепа Андрія Іллєнка, цієї ночі з'явилася інформація про можливі провокації біля стін Ради за аналогією із подіями, що відбулися днями в Донецьку. Обшук офісу Ахметова. Швейцарська прокуратура обшукала офіс олігарха в Женеві і через зв'язки з компанією Януковича-молодшого. Обшук проводили ще 27 лютого в рамках розслідування діяльності вугільної трейдингової компанії, яка підозрюється швейцарською поліцією у відмиванні грошей. І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.